Для більшості тридцятка – це життєвий поріг, до якого треба встигнути реалізуватись. Адже до 30 ми енергійні, амбітні та сповнені мрій, а після – розчаровані прагматики, що дивляться за успіхами 20-річних у Тік-Ток. Тридцятка – це коли прокидаєшся з головним болем і думкою, якого чорта я вчора так напилась, а потім згадуєш, що ти вчора взагалі не пила.
Та активоване вугілля і все.
Ой, а я зі своїм шлунком ще ентеросгелем полірую.
Перше правило 30-річних – нікому не кажи, що тобі 30.
Сьогодні пригощаю, один раз живемо!
Серйозно? Хто фісташки замовляв? Ви знаєте, скільки я за дитсадок плачу? Майте совість.
Гляньте. Знову dick pic.
А секс у 30 – це коли починаєш дряпати йому спину, а він тобі «Ой, так, трохи лівіше, ага, ага».
Що там?
Список продуктів. Бляха, знову ці сімена чіа шукати.
У 20 здається, що всі мрії здійснюються, а насправді здійснюється лише одне – тобі виповнюється 30. Принаймні у мої 29 мені так здається. Блін, хтось взагалі замовляє старий, добрий, стабільний негроні? Звісно, ні. Всі замовляють віскі сауер.
Ваш віскі сауер?
Дякую.
Негроні, будь ласка. Здрасте. Jesus.
Дякую, я в порядку.
Подруга, ти сама бухаєш в барі в будній день. Ти точно не в порядку.
По-перше, я вам не подруга. А по-друге, ви про мене нічого не знаєте.
Ну, розказуйте. Мені зараз не завадить послухати чуже горе.
Ні. Цей негроні, звісно, створив певний контакт між нами, але це не змусить мене розповідати про особисте незнайомці у барі. Я давно мріяла про підвищення, і сьогодні бос повідомив про кадрові зміни. Що? Ви мене підвищуєте? Це так несподівано. Чого це несподівано, навпаки? Дякую, але для мене це не новина. Господи, як зухвало. Так, Саша, Саша, зберись, чуєш? Ми так довго до цього йшли.
А що, я це вголос, так? Я тут працюю.
Не треба. Ти тут більше не працюєш. Ось такі кадрові зміни.
Тебе звільнили. Співчуваю.
Слухай далі. В якому сенсі я тут більше не працюю?
В прямому. Тепер ти працюєш тут. Я тебе підвищу. Пардон. Не ті двері. Я ж не божевільний звільняти такого цінного співробітника. Працюєш без вихідних. Офіс залишаєш останнє. Навіть з колегами жодного разу до бару не ходила. Ось, це твій новий кабінет. Гарно, правда?
Тебе підвищили, то я вітаю тебе.
Не поспішай.
А я все одно вільна.
А от і наша мрія у 3 квадратних метри. А?
І що було в цій смс?
Те, що усе змінило.
Запрошення на курси по драматичним паузам. Що саме?
Колеги, маю дві новини. Перша, я готова приєднатися до регулярної післяофісної посиденьки у барі. Друга, всіх сьогодні пригощаю негроні! Уху! Блін, якраз тут сьогодні не збирались.
Ага, всі по домам. Сорянчик.
Агов, панство, вона вже тут не працює. Можна казати правду.
Саш, ми будемо не раді твоїй компанії.
Я розумію, я ігнорувала колектив, але з сьогоднішнього дня...
Come on! Причина взагалі не в цьому. А пам'ятаєте, коли вона збирала гроші на корпоратив, а потім витратила все на новий ксерокс?
Між іншим, хтось на ньому ксерив свою дупу. Я подарувала вам веселощі. І штраф, ти все розповіла шефу. Ну.
Справа в тому, що ти занудне душнило. Отак. Колеги, маю дві новини. Перша. Сьогодні у нас свято. День визволення від душності. І друге, з цього приводу пригощаю усіх віскі сауером.
І третє. Мене не звільнили, а підвищили. Так що душність продовжується. Всі до роботи.
Jesus, ну після такого я б теж чухнула в бар.
Та, але я чухнула до батьків.
Така молода, а вже начальниця.
Не горбся.
Таку умнічку виховали. Жениха вже пригледіли.
Придивляємось.
Шановні, маю тост. Олександре, зізнаюсь, я вами зачарований.
А можна трохи відчинити віконце? Ой, щось мені так душно.
Коли я вас вперше побачив, я був просто у захваті.
Сережа, а давай трахнемось. На очах в батьків, щоб підказали, куди і як. М?
Олександре, якщо це жарт, то дуже невдалий. Вибачся.
А що мені ще зробити, мам, а? Що мені лягти, стрибнути? Може, вам віршика розказати? Так, будь ласка, я ж можу. Наша Саша дуже плаче, бо вронила в річку всі свої бажання та мрії.
Олександра, що це за вистава? Ми тебе в театральний гурток наче не водили.
Тому то й справа, тато. А може, мені хотілося в театральний гурток? Ви мене спитали? Звісно, ні, бо вам же ж краще видно, куди мені ходити, з ким мені зустрічатися, кого мені любити. А що в результаті?
Занудне душнило сидить в компанії батьківських друзів, бо своїх немає.
Сашенька, ми й твої друзі теж.
Тьотя Лариса, їжте свою олів'єшку мовчки. Це підвищення було потрібно не мені, вам. Ця робота була потрібна вам. Це сміття було потрібне вам. Оці ці дипломи, ті грамоти, медальки. Це все було потрібне вам, не мені.
Так а як щодо Тись.
Не можеш обрати, де святкувати, бар «Встигнути до» вирішив за тебе на честь твого дня народження даруємо знижку на Негроні. Ось що було в тій смс.
У тебе день народження?
Угу. А віскі сауер реально смачніше. Я зрозуміла, що через рік мені 30. Я злякалась, що так і буду жити чужим життям, а не своїм.
А хочеш прикол? У мене теж сьогодні день народження. І мені без року тридцятка.
Ти жартуєш?
Дівчат, в мене теж без одного 30. If you know what I mean.
З днем народження.
Вітаю. Ти в свій день народження в барі зі мною. Здається, у когось теж є історія.
Тобі не здається.
Фу, він змусив тебе робити цю гидоту?
Та я би не проти, але цю гидоту робила не я. Льош?
Кохана? Це не те, що ти подумала.
Він зрадив тобі в твій день народження?
Угу.
Та я б на твоєму місці його б...
Чуть-чуть, навіщо? Треба зберігати гідність.
Хрін ти залог у хазяйки забереш! Ну. І хто ця шльондра? Ти її знаєш?
Шльондра, мабуть, це не дуже підходить слово.
Я залишу вас наодинці.
5 років! Просто мопсу під хвіст!
Для мене це взагалі нічого не значить. Це був суто експеримент.
Та ти що? Як карамельний сироп в латешку додати? Це зрада, експериментатор ти! Хуїв!
Ну і от я мріяла вийти заміж до 30, а замість цього приміряла роги. Ну чого, в тебе є цілий рік, щоб знайти ніжного, турботливого.
Гетеросексуал. If you know what I mean.
Хлопчик, коктейль нам ще зроби.
За це і вип'ємо, пацани. Нормальна карма, пишка.
Саша. Іра, за знайомство. За знайомство.
Водички, будь ласочка, і розрахуйте сразу, якщо не сложно. Йокали мене. Подякувала. Скільки?
Хлопчик, запиши на мій рахунок.
Дівчат, я не привикла, щоб мене вгощали.
Та нічого. Це плата за історію.
За яку ще історію?
Ну, так сталося, що сьогодні за цією стійкою сидять дівчата, в яких день не склався. Тож не порушуй традицію. Знаєш, я теж спочатку соромилась.
Короче, дела следующие.
Усім привіт! Мене звати Люба. Петя! Йокала мене, блін! Готувати я любила з самого маличку. Тому як тільки побачила кастинг нове кулінарне шоу. Петя! Блін, воно знімає чи ні? Не знаю, як там остальні, якщо я виграю мільйон. Хочу витратити його на те, щоб відновити старе кафе мого тата. Хочу бути шеф-поваром. О, навіть не запнулась. Блін! На що я на це на камеру сказала? Як тепер це обрізать? Петя! Та-дам! Моя фірмова страва – півень, фарширований гречею та соусом з агросу та кропиви.
Презентація просто crazy. Це заявка на перемогу. Принаймні на запрошення на кастинг.
Так мене і пригласили. Чого ви думаєте, я до Києва приїхала? Здрасте. Та не вам.
Намасте.
Даруйте, а на нього.
Ви на кастинг? Тримайте.
Ага.
Ходімо.
Як давно ви підсіли?
Підсіла? А, на цю всю смакоту. <laughs> Ну, ще з самого маличку.
Можливо, вас хтось підштовхнув?
Конечно, бабушка.
Бабушка?
Ага. Я досі зберігаю срібну ложку, яку вона мені подарила.
Боже, який жах.
Чому жах? Чекайте, а ми точно про кулінарію балакаємо? Я пулею вилетіла з того залу, так злилась на себе, а потім на кастинг кулінарного шоу вже не встигла.
Ну, в тебе ще не така трагічна історія. Знайомся, це Іра. І після 5 років стосунків вона дізналася, що її хлопець гей.
Гей, це коли хлопець...
Так.
Угу. А це Саша. Сьогодні вона дізналася, що вона занудне душнило.
Та-дам! Співчуваю. Ну, а я Любка. У мене зранку поїзд додому. А що в мене сьогодні?
Тільки не кажи, що тобі, як і нам, стукнуло 29.
Ага, і день народження сьогодні.
День народження.
День народження.
Так. У мене сьогодні день народження.
Рілі?
Ага.
Та ну ти серйозно?
Oh my God! Дівчата, ні, думайте, що хочете, але я вважаю, що це зустріч доленосна. Хлопчик, всім негроні. У нас сьогодні флеш-рояльна іменинниця.
А що таке негроні?
Алкоголь. Просто пий.
Ні, дівчата, у мене ж поїзд зранку. Я не буду.
Обіцяю до 30 вийти заміж.
Обіцяю до 30 позбутися статусу занудної душнили.
Обіцяю до 30 відновити батькове кафе, до біса кастинги, сама зароблю гроші.
Дівчата, фокус. А я в порядку. О, на коня!
Підтримую.
Ні-ні-ні, на
Ваше ім'я, прізвище, номер жетона. Швидко!
They said that I'd just call it quits. They said I'd call it whenever I would face a complication. They underestimate my grit. My hand is steady.
На касу!
All my girls and I, 'cause baby we earned it.
На.
And we know we're worth it.
Та-дам! Вау! Це ти? Це я колишня. Тепер ти вільна! Ой, дівки, так! Люба! Тепер ти теж вільна! З днем народження нас! З днем народження нас! З днем народження! Дівки! З днем народження нас! Ого, два.
Обіцяй не ховати свої сльози, вірити навіть найстрашніші грози. Пам'ятай, через усі зими і літа ми закохані в життя.